Ви кажете, цей проєкт ImpactCheck, він допоміг посилити наші спроможності. А ви можете це якось ну, матеріально описати, що саме цей проєкт дав?
Я на своєму шляху можу розповісти, як це відбувалося. У лютому місяці я записалася на якийсь курс, я навіть не зрозуміла, на який це курс, на презентацію якогось курсу. Я записалася. Мене і нашу команду, особливо мене, турбувало, що ми якось от рухаємося не туди, не так. От я не розуміла, як, але не так. В мене ці знання були дуже несистемними, я не розуміла, як це приміняти на практиці. Через хвилину, як я почула Світлану Олєйнікову, я увімкнула камеру, взяла ручку, взяла блокнот і 2 години, чи скільки воно тривало, я сиділа, слухала і записувала. Я розуміла, що це саме наш шлях, і нам цей курс дуже-дуже потрібен. На наступний день я все це розповіла членам своєї команди. Ми записалися на цей курс, провчилися там. З 120 команд ми потрапили в тридцятку учасників, які зустрілися в Дніпрі.
Так.